В мене в руках справа з боргом в майже півмільйона гривень. Думаєте, чи можливо списати? Подивіться, як реально працює закон. Клієнт звернувся до нас у дві тисячі двадцять четвертому році. Заборгованість перед вісьма кредиторами сумою чотириста сорок шість тисяч гривень. Дзвінки, листи, арешти рахунків і все це, коли він проходив військову службу і не мав можливості займатися документами. Ми п'ять разів подавали заяву про неплатоспроможність, але судді не хотіли відкривати його справу. Ми довго і наполегливо добивались свого. Нам відмовили в першій інстанції щодо оскарження суми боргу кредиторам. Ми подали апеляцію і виграли. Як наслідок усієї виконаної роботи, і коли клієнт фактично залишився без кредиторів, єдиному заявленому кредитору було відмовлено, ми подали клопотання про закриття провадження у зв'язку з їх відсутністю. Результат: весь борг списано. Повністю. Клієнт вільний від чотириста сорока шести тисяч гривень, без листів, дзвінків і з чистою кредитною історією. Це зайняло шість місяців, але тепер він може жити без страху.